Вітаю! З вами програма «Відпочиваємо комфортно» та я її автор і ведуча Валентина Денисова. І наразі ми вирішили завітати на виставку «Зеркало моди» та побільше дізнатися про індустрію краси. Жіноча врода зазвичай асоціюється з весною, адже з початком теплих сонячних днів кожній жінці хочеться якихось гарних змін, оновити гардероб, зробити зачіску, манікюр, педикюр або ж спробувати себе взагалі в новому образі. І тут на допомогу представницям прекрасної половини людства приходить ціла система індустрії краси. На одній із таких виставок, спрямованих зробити кожну жінку ще більш вишуканою, ще більш привабливою, ще більш витонченою, і побувала наша знімальна група. Зеркало моди, а саме так називається виставка. Це поєднання різних елементів індустрії краси, без чого не може обійтися жодна жінка. Красива зачіска та сяюче волосся – обов'язковий атрибут жіночої вроди. І якщо якимось чином жінку не влаштовує власне волосся, його густота, колір чи довжина, цьому легко можна зарадити. Для цього варто скористатися перукою, яку можна замовити прямо на виставці.
Волосы натуральные, изделия из натуральных волос, парики и сопутствующие товары. Парики сделаны из натуральных волос. Широкая цветовая гамма представлена по волосам. Вот, парики мы делаем под заказ, значит, это по желанию клиента, и цвет, и длина, и размер.
Фахівці компанії – справжні професіонали. Вони, враховуючи індивідуальний стиль кожної жінки, допоможуть підібрати волосся того кольору, що найбільш пасуватиме, та відповідної довжини. Отже, якщо хочете поекспериментувати з власною зовнішністю, тоді телефонуйте.
По телефону 067 563 4166.
Жіночі руки так багато встигають зробити впродовж дня, що їх потрібно регулярно підтримувати в належному вигляді, пестити та леліяти, змащувати кремами, робити манікюр, а нігті покривати лаком, бажано якісним і від відомого виробника.
Это израильская косметика. У нас есть косметика на минералах Мертвого моря основанная, есть косметика органическая. И мы представители лаков «Шик». Это профессиональные лаки, которые используются мастерами салонов и мастера маникюра и педикюра используют.
На експозиції представлено понад 150 видів лаків, зокрема так звані матові, металики, цукрові, а також засоби по догляду за нігтями. Колір лаку залежить від пори року, і весною спеціалісти радять надавати перевагу яскравим кольорам.
Яркие цвета сейчас желтые, розовые, светло-зеленые, сиреневые оттенки. Ну вот на любителя. Тут тяжело посоветовать что-либо.
В зависимости от того тоже, какой оттенок кожи и какой период, в принципе, если это весна, то это более светлые тона, если это лето, то это более яркие тона.
Придбати такі лаки можна за наступною адресою.
Мы находимся на улице Фучика, 14, напротив ресторана «Пепперони».
Від лаків плавно переходимо до нігтьового дизайну, адже це справжнє мистецтво перетворювати нігтьову пластинку в розпис і зробити це з урахуванням індивідуальності жінки, її стилю, макіяжу, кольору вбрання тощо.
Сегодня мы пришли с вами поделиться новинками, новыми тенденциями и рассказать более подробно о нашем учебном центре. Мы предоставляем услуги, мы также проводим консультацию уже работающих мастеров, повышаем их квалификацию. И помимо всего этого мы предоставляем обучение для базового курса. То есть уровень, когда вы приходите с нуля и не знаете, что, где и как делать, мы вас с самого начала и до самого конца сопровождаем и уже потом консультируем как работающего мастера.
Тренер переконана, справжні фахівці дадуть необхідну базу знань та навчать навіть новачка всім премудростям моделювання нігтів, покриттю гелем, виконанню розпису, лаком чи аквареллю. І щоб стати майстром нігтьового дизайну, варто звернутися за наступною адресою.
Находимся мы в бизнес-центре Мост-Сити по улице Глинки, 2. Находимся мы на 13 этаже. Мы работаем с 10 до 8 часов вечера и всегда рады вас видеть у нас.
Жінки люблять носити прикраси, які підкреслюють не лише їх вроду та шарм, а й їх характер та індивідуальність. Оксана – одна з тих учасниць виставки, яка створює власноруч прикраси для жінок, вкладаючи в свої мистецькі шедеври часточку власної душі.
Я с детства занимаюсь рукоделием. Я очень люблю рисовать. Профессиональным художником была, преподавала. И вот, наконец-то я решила, что именно это мне больше всего нравится делать. То есть я отношусь к своим изделиям, украшениям для женщин, как к написанию картины.
Кожна прикраса несе свою енергетику і пасує тим жінкам, які прагнуть підкреслити власний стиль. Причому кожна з прикрас відповідає певній віковій категорії красунь, які їх носитимуть від зовсім юних дівчат до жінок бальзаківського віку.
Это натуральные камни, это бусины всевозможные, это могут быть вставки из самых необычных материалов и бисер.
Майстриня говорить, такі прикраси пасують сильним жінкам. Хочете відчути енергетику кольє, тоді телефонуйте.
Номер телефона 067 631 79 00.
И адрес электронной почты areka.d1@gmail.com.
І знову повернемось до теми нігтьового дизайну та засобів догляду. Про всі премудрості саме цього напрямку індустрії краси розповіла ще одна учасниця виставки.
Мы представляем компанию Star Nail International. Это американская брендовая компания. Компания наша представляет оригинальную продукцию по ногтевой эстетике. Новая коллекция цветовых оттенков, которые удовлетворяют любой вкус женщины. На лето сейчас актуальны цвета яркие, насыщенные, красные, коралловые, персиковые, нюдовые цвета.
Лаки дійсно вражають своїми кольорами і можуть задовольнити смаки найвибагливіших жінок, тому радимо поспішити їх придбати.
Мы находимся на Шмидта 12 в городе Днепропетровске. Это район Приозерного рынка. 067 634 01 96.
Наша знімальна група познайомилась іще з одним учасником виставки. Роман приїхав із Києва, щоб презентувати методику сухого манікюру, який, як виявилось, має чимало переваг.
Компания Walmarket. Мы представляем на рынке технологию необрезного маникюра и обрезной маникюр. Очень часто, когда сделает человек маникюр, через несколько дней после этого начинает подсыхать кутикула. И вот эта сухость, она портит внешний вид. Чтобы ее убрать, существует два способа. Можно использовать классический обрезной маникюр, а можно воспользоваться европейским необрезным маникюром. Можно делать и маникюр, и педикюр. Берется просто керамический блок, которым счищается вот эта вот вся сухость. При этом живая кожа не травмируется и не требует специальной подготовки, распаривания. Можно работать просто на сухую.
У такий спосіб можна робити не лише манікюр, а й педикюр, що суттєво скорочує час виконання самої процедури, а ще дозволяє обробляти ноги наступного разу аж через 6 місяців. Захочете дізнатися більше – телефонуйте.
Представитель нашей компании в городе Днепропетровске — это Татьяна. Ее номер телефона 066 648 60 75.
Поєднання краси тіла з гармонією духовною. Всього цього можна досягти завдяки заняттям йогою, переконана Наталія Васильєва, яка представляє Українську федерацію йоги.
Йога на сегодняшний день достаточно популярна как один из способов развития себя и занятия своим телом, своим здоровьем. Ну и мы достаточно активно и с удовольствием продвигаем здоровый образ жизни среди жителей нашего города Днепропетровска. Сейчас открыт набор в новую группу. Мы будем рады видеть жителей нашего города в спорткомплексе «Флекс». Занятия проходят по вечерам.
Более подробную информацию можно посмотреть на сайте yoga.net.ua. Также у нас есть занятия для беременных и занятия для людей старшего возраста.
Йога, за словами Наталії, дає необхідний баланс між надмірним напруженням людини та її розслабленістю та допомагає створити і відчути в собі гармонію з довколишнім світом.
Йога гораздо глубже, чем просто растяжки или красивая стойка на голове, или поза лотоса. Да? То есть йога – это и развитие духовное, йога – это достаточно глубокая эзотерическая система.
Отже, щоб знайти взаєморозуміння між власним тілом та душею, не забаріться подзвонити за наступним телефоном.
Записаться на занятия можно по телефону 095 20 95 519.
Одним словом, завжди залишайтеся здоровими та вродливими і не забувайте, для цього існує ціла індустрія краси.